У Нововолинській територіальній громаді внутрішньо переміщені особи можуть отримати кошти на оренду житла. Днями в місті працювали представники проєкту підвищення стійкості громад в західних областях України, що реалізується відокремленим підрозділом Help Hilfe zur Selbsthilfe в Україні. Вони проводили реєстрацію переселенців для отримання фінансової допомоги. До слова, у Нововолинськ представники проєкту прибули за запрошенням управління соціального захисту населення. В межах проєкту виплати цільової грошової допомоги на оренду житла будуть надані для тисячі осіб, які є громадянами України та зараз проживають у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Волинській областях. Грошові виплати за проєктом надаються лише на одну особу з домогосподарства.
Ми, представники відокремленого підрозділу Help Hilfe zur Selbsthilfe, приїхали з програмою фінансової допомоги для внутрішньопереміщених осіб, які вимушено покинули свої домівки після початку повномасштабної війни. Зараз ми приїхали на реєстрацію. У нас активність називається «Гроші на оренду житла». Сума допомоги п'ятсот п'ятдесят євро на домогосподарство. Реєструємо по критеріям вразливості. У нас критерії вразливості – це одноосібне батьківство, люди з інвалідністю, багатодітні родини і прийомні сім'ї. Ось зараз ми вперше приїхали в Волинську область. Вчора ми були у Ковелі, сьогодні Нововолинськ, завтра Володимир. До тисячі домогосподарств можемо зареєструвати і подаємо далі всі документи на німецьких аудиторів, вони перевіряють і приймають остаточне рішення.
Як розповів працівник відокремленого підрозділу Help Hilfe zur Selbsthilfe, керівник польового офісу у місті Харків Олександр Новиков, окрім коштів на оренду житла, внутрішньо переміщені особи можуть отримати психологічну допомогу від кваліфікованих спеціалістів онлайн та три тисячі євро на відкриття власної справи.
Також ми сьогодні привезли з собою дві такі дуже важливі активності. Це психологічна допомога внутрішньо переміщеним особам. І ми на цьому акцентуємо увагу, наскільки важлива психологічна допомога внутрішньо переміщеним і їх дітям. Ми рекомендуємо не нехтувати психологічною допомогою, тому що в нашій команді працюють висококваліфіковані спеціалісти, котрі працюють з початку війни і надають кваліфіковану психологічну допомогу. Також ми привезли дуже важливу активність, котра називається мікрогранти для малого бізнесу. Суть цієї активності заключається в тому, що внутрішньо переміщена особа може подати грантову заявку і отримати від нас три тисячі євро на відкриття власної малої справи.
За підтримки працівників управління соціального захисту населення вдалося прийняти заявки від ста двадцяти п'яти осіб. Обробка даних та погодження списку бенефіціарів відбудеться упродовж тридцяти-шістдесяти календарних днів з моменту реєстрації. Кандидати, які будуть відібрані, отримають смс-повідомлення на телефон.